Малята, коли ми йдемо по вулиці або граємося на майданчику, навколо нас ми можемо побачити багато гарних дерев. Зараз осінь, і кожне дерево змінює своє забарвлення. Проходячи на вулиці вчора, я помітила одне таке цікаве дерево, і я вас хочу з ним познайомити. А яке це дерево, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Послухайте її уважно. З жолудя він проростає, в короні сил чимало має, кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Так, малята, це дуб. Звичайно, це дуб. Дерево дуба є народним символом України. Його поважають за міць, за його гарну пишну крону. Ось погляньте, я також знайшла таке дерево і пропоную сьогодні його розглянути. Ось такий вигляд має дуб великий, кремезний, з пишною кроною. Так? Подивіться, які міцні у нього гілки. Бачите, який він міцне, сильне коріння, яке уходить глибоко під землю. Ось такий вигляд має дуб великий, кремезний, з пишною кроною. А ось такий дуб я помітила біля одного будинку на нашому мікрорайоні. Бачите, стовбур не такий товстий, як на попередньому відео, але він теж міцний і має пишну крону. Давайте її розглянемо. Листя дуба має незвичайну таку форму. Воно витягнуте вздовжину і має такі, чи схожі на пальчики, бачите, вигини. А також серед листя ми можемо помітити плоди дуба, які вже дозріли. А як вони називаються? Так, це жолуді. На дворі в нас осінь, але вона ще тепла, тому дуб у нас зелене листя має, але іноді ми можемо побачити і коричневе листя. Так, листя дуба, воно не жовтіє, воно стає коричневим.
Малята, листя кріпиться до гілочок дуже міцно, тому листя дуба буде знаходитися на дереві аж до перших заморозків. Лише після цього воно почне масово опадати. Ось погляньте на жолуді, яку вони мають чудову форму. Вони схожі на циліндрик, а зверху мають шапочку. І якщо ми розглянемо землю поруч з дубом, то ми побачимо на підлозі дуже багато таких жолудів. Так? Їх можна зібрати і зробити з них вдома поробки. А також жолуді у лісі полюбляють їсти хто? Так, кабани. Ось така чудова прогулянка і спостереження за дубом у нас з вами вийшла. Малята, я сподіваюся, вам було цікаво разом зі мною розглянути це дерево. А я чекаю від вас фото. Якщо ви знайдете дерево дубу, сфотографуйтеся поруч із ними. І мені буде дуже приємно отримати такі фото. До побачення!